Молитва за здоров'я дітей, Отче Небесний. Отче Небесний, Ти поблагословив мене дітьми і поклав на мене обов'язок трудитися над їхнім вихованням. Знаю, Господи, що колись Ти побажаєш від мене звіту з цього важливого обов'язку. Свідома цього, звертаюся до Тебе і смиренно благаю. Просвіти мій розум, щоб я своїх дітей якнайкраще провадила, згідно з Твоїми святими заповідями. Викорінюй з мого серця надмірну прив'язаність до них, яка є проявом самолюбства, щоб я не була сліпою щодо їхніх помилок. Бережи мене, Господи, щоб я не була для них згіршенням. Дай мені так виховати моїх дітей, щоб вони дедалі більше Тебе пізнавали, любили й усе своє життя поводилися згідно з Твоєю святою волею. Пречиста Діво Маріє, будь моїм дітям матір'ю і заступницею. Святий обручнику Йосифе, опікуйся моїми дітьми. Небесні друзі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, імена яких мої діти одержали на святому хрещенні. Я молю вас, піклуйтеся про моїх дітей і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваше піклування і ваша молитва будуть моїм дітям охороною від усякого зла та джерелом щедрих благодатей на шляху до неба. Амінь.